Ми чекаємо тебе додому. Криворіжці щотижня виходять на вулиці, аби нагадати суспільству про рідних у полоні.
W ten ciężki czas, który spotkał naszą rodzinę.
В цей тяжкий час, який прийшов у нашу родину, від самого початку ми знаємо і чекаємо з полону нашого Микиту.
Прапори військових частин, фото полонених бійців, плакати із гаслами та гучні звуки клаксонів – усе, аби привернути увагу до військовополонених. Що це означає?
Це підтримка наших громадян, підтримка в нашу акцію за наших полонених і безвісті зниклих.
Якою ціною даються перемовини та обміни?
День обмінів – це день, коли, знаєте, одна або дві родини мають велике щастя, а усі інші пережили маленьку смерть.
Про нюанси надскладної роботи перемовників поговорили із фахівцем.
Все добре, Валюш, я з ним. Все добре, не плач, все вже добре.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Я хочу обіймати свого чоловіка, а не цей плакат. Цей зворушливий слоган я побачила у Кривому Розі. Його написала на картоні молода жінка, одна з багатьох учасників щотижневої мирної акції родин військовополонених. Криворіжці продовжують нагадувати суспільству про своїх близьких, які вже майже 3 роки перебувають у катівнях Російської Федерації. Родини героїв та їхні побратими продовжують збиратися разом і голосно кричать про те, що російський полон не санаторій. Проникливі історії з акції «Не мовчи, полон вбиває» розкажемо просто зараз.
Не мовчи! Полон вбиває! Не мовчи! Полон вбиває!
Димові шашки в національних кольорах, синьо-жовті прапори та плакати із написами про жахіття полону. Криворіжці знову вийшли на мирну акцію.
Безмежна вдячність, що не забули, не кинули.
Військовослужбовець на псевдо Вінні надзвичайно вдячний учасникам мирної акції. Півроку тому вояка звільнили з полону. Тепер чоловік сам прийшов підтримати родини, які продовжують чекати своїх захисників із неволі. Говорить, не знав, яка потужна сила підтримка земляків.
У нас в полоні був повністю інформаційний вакуум. Ми нічого не знали, нічого не чули. Деколи там по якомусь радіо могли чути новини, але це російські новини, які і близько не сходяться з дійсністю.
Із плакатом, на якому проникливий напис та фото сина, стоїть Тетяна Туманевич. У будь-яку погоду вже понад 2 роки вона виходить на мирні акції. Саме стільки її син Олег знаходиться у полоні. Жінка випадково побачила його на одному відео з військовополоненими і так дізналася, що він живий.
Я не чула дитину свою, ну, як сказати, було одне відео з ним у 23-му році, це було 12 лютого було з ним відео, де він сказав, що мама, мам, я отримав листа твого і надіюсь, що скоро повернусь додому.
Мати отримала від сина з полону лише кілька листів, але саме вони допомогли їй зрозуміти, що він насправді живий.
100%, да, моя дитина. І те, що у нас завжди не мама, як він мама, це так рідко, він каже, завжди ма. І він так і підписав твій ма, ну, ма, твій синок Олег.
Proszę o dalszą modlitwę za naszą rodzinę
Прошу помолитися за нас.
А це із невеличким фото Наталя Грачка. Приїхала спеціально з Польщі в пошуках свого старшого племінника Микити Шаульського. Жінка говорить, місяць тому в їхній родині сталася трагедія. Під час балістичного удару по Кривому Розі загинула її мама та молодший племінник. Пані Наталя говорить, родина мужньо тримається і чекає свого захисника додому.
w ten ciężki czas, który spotkał naszą rodzinę.
В цей тяжкий час, який прийшов у нашу родину, від самого початку ми знаємо і чекаємо з полону нашого Микиту. Вдячна за підтримку нашої родини, прошу помоліться за нашого Микиту.
Rodziny i spotkanie Nikity z nami.
Своїх захисників, чоловіка та батька, чекають іще дві родини. В Ольги Брагіної під Бахмутом безвісти зник чоловік Руслан. Це сталося у квітні 2023 року. Нічого не знає про свого батька Андрія Миколайовича і Альона Тимків. Він так само зник у 2023 році під час боїв із вагнерівцями.
За цей період, що воювали з ЧВК «Вагнер», пропало більше 3000 чоловік. І всі ці люди знаходяться в невідомості. Ми не можемо їх знайти ні серед загиблих, ні серед полонених. Ну, таке ощущення, що вони просто іспарилися.
Виходили звільнені, як надіємося, як вони казали, що бачили його в полоні. Надіємося, що це так, тому що нам всі сказали, що він безвісті зниклий.
Попри відсутність звісток, родини продовжують сподіватися на зустрічі з близькими, вірять в диво і те, що їхні захисники живі. У багатьох із них за цей час народилися діти і навіть онуки, проте малеча бачить своїх героїв поки лише на світлинах.
Коли чоловік йшов захищати, нашому сину було 7 місяців. Коли він зник безвісті, йому було майже 2 роки. І він чекає, він питає: "Мама, бум-бум, де папа?"
День обміну – це день, коли одна родина найщасливіша у світі, а інші переживають маленьку смерть. Це фраза матері військовополоненого, яка дочекалася сина із неволі. Оксана Латанська з Кривого Рогу. У рідному місті вона об'єднала родини російських бранців, створила громадську організацію і майже 3 роки б'ється, аби визволити земляків із полону. Про останній обмін та якою ціною вони даються Україні Оксана Латанська, яка брала в ньому участь, розповіла нам в ексклюзивному інтерв'ю.
Кілька днів тому ми побували на цій мирній акції, яку організувала організація, яку ви очолюєте. Скажіть мені, будь ласка, так невтомно ви продовжуєте виходити щотижня, якою ціною це дається і завдяки чому?
На жаль, наші захисники залишаються у полоні. Багато. І якщо ми починали як спільнота саме захисників, родин захисників Маріуполя, що перебувають у полоні, то наразі до нас долучаються представники полонених та зниклих безвісти з інших напрямків. І це свідчить про те, що цей біль набагато більший і набагато масштабніший, і болить набагато більшій кількості людей, ніж це було торік. От, тому, мабуть, не завдяки, мабуть, на жаль, ми змушені виходити на ці акції, тому що проблема полонених залишається, вона є гострою, і є різні форми реакції на неї, від заперечення, як у деяких членів суспільства, які кажуть про те, що кому допоможуть у ці акції, це треба влаштовувати у Москві, у Києві, взагалі де-інде, в ООН там ідіть і так далі. От, але суспільство має пам'ятати про те, що відбувається, про те, що достатньо велика кількість захисників в ході бойових дій потрапляють у полон. І, на жаль, полон – це зовсім, полон з російського боку, це зовсім не те, що передбачено Женевськими конвенціями. Коли спілкуєшся з звільненими з полону, то, ви знаєте, от єдине питання, коли волосся дибки стає, от єдине питання в голові птахою б'ється, як таке може відбуватися в 21 столітті. Ну, власне, розповідати нема що, ви самі бачите це, коли бачите кадри із обмінів, бачите, якими повертаються наші хлопці. Да? От, тому говорити про цю проблему треба скрізь в українському суспільстві. Бо наше суспільство взагалі зараз обрало таку тактику, знаєте, жити попри все. Але оця тактика, вона призводить до глибокого розчарування в суспільстві. Для когось війна – це біль, трагедія, сльози і не життя, по суті. А для когось це така собі форма життя. І, звичайно, люди самі обирають, да, свою дорогу, але ми хочемо такими акціями все-таки трошечки, знаєте, струсунути свідомість.
Ви та мама, яка знає про полон. Я просто до цього і вела, що ви ж 2,5 роки так само чекали. І ви мені тоді казали, що це спонукало вас і зробити цю громадську організацію, бо якщо ви будете всі...
Да. Саме так.
Саме так, тому що, ви ж розумієте, акції, яку ви бачили, які ми проводимо щодня, і не буває тижня такого, щоб представники нашої організації не вийшли на акцію. Це лише верхівка того айсберга, верхівка, з якого який формує наша робота. Це величезна робота з листування з державними органами, це величезна кількість зустрічей в самих різноманітних владних кабінетах. Це і акції, це робота з психологами, які працюють в свою чергу із рідними. Це така масштабна робота. От, ну, коли ми оцінюємо її лише за картинкою з акцій, заходів, то ну, адекватну оцінку насправді скласти важко. Тому людині, яка не знає всього, що робиться, розумієте? От, тому, да, справді, саме власний досвід мене спонукав, власне, долучитися до боротьби, бо люди от в Україні, коли їм важко, вони починають шукати подібних собі. І, власне, отак от ми організувалися в таку, спочатку це була просто спільнота, так, потім ми вже позиціонували себе як об'єднання родин захисників Маріуполя з Кривого Рогу. А потім, коли вже почали виходити хлопці, ми зрозуміли, що ну, боротьба має бути повномасштабною і з нашого боку також, то тоді вже саме ми вийшли на ідею, на цю концепцію створення громадської організації. Бо в громадянському суспільстві роль громадських організацій, вона величезна. Наша мета, навіть коли звільниться останній з полонених, які залишаються в полоні російських окупаційних військ, ми все одно не припинимо свою діяльність, вона просто буде трансформуватися в якісно нові форми для того, щоб максимально допомагати хлопцям, які вже звільняться на той момент з полону, їхнім родинам, шукати їм місце в цьому оновленому соціумі.
Давайте поговоримо про обмін, який був кілька днів тому. Він просто співпав із саме акцією. Скажіть, оцініть, будь ласка, наскільки складним є цей процес, саме той, який передує ось тим фотографіям, коли ми бачимо, що рідні нарешті зустрічають своїх захисників. І для вас цей, мені здається, обмін, він був особливим, тому що ви вже були тією людиною, яка зустріла свого сина до цього. І ви вже зустрічали як трошки інша особа. Як це? Як це психологічно для вас було?
Коли я отримала інформацію про те, що ми можемо взяти участь у зустрічі хлопців, які обміняні, до моменту, коли я вже їхала на місце зустрічі, ну, минуло 26 хвилин. Тобто Буквально от на ходу. Психологічно, ви знаєте, от насамперед відчуття відповідальності, воно якось забиває усі інші переживання. Я бігла вже коли на транспорт, який віз мене на точку зустрічі, я заскочила до магазину, купила цигарки, запальнички, купила фрукти, повен наплічник, тому що усвідомлювала, що насамперед хлопцям не вистачає саме цього якісних цигарок, бо для них це те, що було ну і фрукти, звичайно, вони не бачили достатньо тривалий час. Вони йдуть таким пунктиром між головною ідеєю. Ти маєш зустріти, ти зараз уособлюєш усіх матерів, які чекають. Бо на момент, коли я їхала, я ще не знала, хто саме буде у обміні. І тому, знаєте, можна було б, правильніше, можливо, було б, щоб зустрічали саме мами тих, хто повертається. Але достовірно бути впевненим у тому, що повернуть саме тих, хто є у попередніх списках, хто задіяний у попередніх домовленостях, немає такої змоги, тому що ми, на жаль, маємо справу з країною-терористом, з країною, про яку ще в 19 столітті, да, Отто фон Бісмарк казав, що будь-які угоди з нею не вартують паперу, на якому вони підписані. От, тому, власне, це таке навантаження на родини, які можуть от приїхати, да, наприклад, і не зустріти свого рідного. Що, ну, я не хочу, я знаю кожну родину, яка чекає, кожну. І я не хочу піддавати їх такому навантаженню, хай воно буде безпосередньо моє. Бо десь хтось в одній родині маленькі діти, в іншій родині велике горе. От, десь просто немає, знаєте, транспортного засобу, і людина зараз, ну, буде шукати лихоманково якісь моменти. Хтось навпаки в стані глибокого душевного хвилювання зараз стрибне в машину, буде їхати десь на хвилюванні, не впорається з дорогою. Знаєте, про це все думаєш. Ми справді велика-велика родина, і знаєте, як очільник цієї родини думаєш про всіх. У мене надзвичайні дівчата, і якщо ми на початку, коли тільки починали нашу боротьбу, говорили про те, що ой, важко, я не зможу, я не витримаю, мені не вистачає сил, я погано себе почуваю і так далі, то зараз ми всі максимально відмобілізовані, максимально зібрані, і ми робимо речі, про які 2 роки тому ми ще навіть не могли думати, що ми уявити, що ми на таке здатні. Але все одно намагаюсь, от навіть у такий спосіб, знаєте, трохи убезпечити. Вперше представника нашого запросили на зустріч саме звільнених з полону. І я вам скажу, що ну, насправді це навіть фізично важко, тому що час, коли нас усіх зібрали, він ще був, ну, прогнозувалося, що обмін на цей час вже відбудеться, і ми вже, ну, буквально будемо зустрічати хлопців. Але, на жаль, російська сторона ніколи не дотримається гарантій. Для мене це був такий флешбек в обмін сина, коли ми чекали, що він відбудеться спочатку о 12-й годині дня, потім о 3-й, потім о 5-й, 6-й вечора. І врешті-решт майже об 11-й він відбувся, і лише тоді з'явилися списки якісь, і тоді вже можна було там говорити про те, що так, я дочекалася. Суттєво обтяжує усвідомлення того, що в мене у Кривому Розі зараз сидять з телефонами у руках люди, які не можуть робити нічого. Вони знають, що обмін відбувається, і вони, кожна мати, кожна дружина молиться, щоб саме от, ну, прізвище в списку було прізвищем її найріднішого. І я знаю, як це, і це неймовірно важко. Я знаю, що, ну, кожен дзвінок у телефоні, кожне повідомлення, яке надходить, воно, знаєте, це такий мікровибух надії. Ось це про мене, і це буде та сама звістка. А там якісь, ну, бувають і рекламні оголошення, якісь там, да, і телефонують якісь ці спамери, і навіть якщо телефонує хтось з питанням, ну що, ну як, це дуже сильно дратує. Це, знаєте, це нервово, це такий важкий день. От день обмінів – це день, коли, знаєте, одна або дві родини мають велике щастя, а усі інші пережили маленьку смерть.
Я подивилася, що за даними координаційного штабу, на 1 січня 2024-го, тобто на початок цього року, була статистика, що близько 8 тисяч ще залишаються у полоні. Я маю на увазі саме військових. Наскільки зараз просто немає цих цифр, але скільки, на вашу думку, має пройти часу для того, щоб звільнити всіх наших полонених? Який це за рахунком буде обмін? Бо, кажуть, там 49-й вже був чи 50-й. Скільки років потрібно на це?
Якщо на це буде політична воля, на це вистачить одного тижня насправді. Якщо нарешті хтось десь схаменеться, якщо суспільство таки, крім, я маю на увазі світова спільнота, замість глибокого занепокоєння і невеличких у масштабах того, що відбувається, траншах, буде допомагати Україні. От якщо нарешті буде знайдено важелі впливу на російську сторону, чи згідно плану перемоги від Зеленського, чи згідно будь-якого іншого плану, який дозволить нам зберегти свою державність і при тому зупинити цю страшну війну, То мені я так думаю, що Україна зробить все для того, щоб повернути усіх своїх громадян. І суто логістично це можна зробити за тиждень. Це ешелони, це поїзди, в які будуть вантажити, сідати наші громадяни, не тільки військові, тому що, на жаль, дуже багато цивільних росіяни утримують в своєму полоні безпідставно.
Під час обмінів з РФ Україна повернула з полону додому 3767 своїх громадян. Проте в неволі й досі перебувають 8 тисяч українців, з них 1600 – це цивільні. Ще тисячі, як військовослужбовці, так і цивільні, перебувають у статусі зниклих безвісти. За словами уповноваженого Верховної Ради із прав людини Дмитра Лубінця, цивільні – найважча категорія для повернення. Це все на сьогодні. Завершимо випуск однією з найвідоміших фраз американського журналіста та військового кореспондента Джека Лондона. Істинна функція людини в цьому світі – це жити, а не існувати. Це вислів із понад сторічною історією. Сьогодні точно про нас. Перемоги нам і миру. Це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам, пропонуйте свої теми і коментуйте цей випуск в Ютубі. Підписуйтесь на 11-й. Побачимося наступної середи.